Книги яких авторів я буду купувати без анотації. Це те, дівчата мені передали цілу вічність тому, і ось я нарешті зібралась з думками. Перший – це, звісно, його величність, король фентезійних світів, професор Толкін. Я можу просто годинами говорити про ельфів, гномів, назгулів і всю його надзвичайну магічну систему, яку заслужено вважаю найкращою за всю історію. Друга – це а, неймовірна Рейчел Гілік, яка є відкриттям цього літа для мене і цього року. І насправді вона має всього три книги. Перші дві – це дилогія Shepherd King, One Dark Window і Two Twisted Crown. І третя книга – це перша частина серії Stonewater Kingdom. На жаль, нічого з цих книг поки що немає в перекладі, вони тільки очікуються. Але в цих книгах шикарно просто все. Герой, сюжетна лінія, магічна система і кращого slow burn а, ніж у Рейчел Гілік, я не зустрічала ще ні в кого. І повірте, коли вони вийдуть, вони варті того, щоб їх надзвичайно швидко розкупити. Третя – це, як ви здогадалися, Ребека Яррос. А її книги точно не лишають нікого байдужими, тому що ти будеш або плакати через те, що вона вбила когось з головних героїв, або волати на весь будинок посеред ночі, тому що нічого не зрозуміло, а наступна книга вийде через декілька років. І так, ця авторка б'є читачів в самісіньке серце. Четверта. Айн Ренд, авторка геніальних антиутопій та нищівна критикиня комунізму. Кожна її книга – це маніфест людської гідності та свободи. Кожна її книга надихає на те, щоб ставати кращим і вдосконалюватися кожного дня. І враховуючи шалену популярність ідей нового комунізму в західному світі, я би радила читати ці книги абсолютно всім для профілактики. Розкажіть у коментарях, книги яких авторів ви купуєте без читання анотації.